Бажаю здоров'я! Сьогодні я би хотів проговорити про бартки, якими можна користуватися, які не коштують всі гроші світу і які можуть виконувати якісь покладені на них функції, як то тренування у фланкуванні, самовдосконалення в бойових мистецтвах, чи просто похід в ліс, чи в горах. Але це так просто не вийде, бо є всякі тварюки, які приходять і просто не дають знімати відео. У мене їх десяток, нікому не треба. У мене вже не стає грошей їх всіх годувати. Прийміть, маленькі є, побільше, це муркотливе таке. Все, йди, не мішай мені знімати відео. Кш. Хочу розповісти про двох майстрів з Верховинщини. Перший мені дасть спокою чи ні? Іди звідси. Перший — це Василь Тупилюк із села Красник, другий — це Тафійчук із відомої родини Тафійчуків, майстрів, ковалів. Якщо про Тафійчука ви можете знати більше, бо є вже зняті про нього відео, і сам він доволі давно вже продає свої бартки. Ось його робота. По цьому клейму його можна впізнати, є його ще фірмове клеймо. Його роботи можна як зустріти на Верховинському базарі, так і в інтернеті він активно спілкується і працює. Василь Тупилюк займається бартками дуже недавно і робить ось такі речі. Каже, що робить по своїй старій бартці, які там сотню років. Сам він не кує, просто набиває топорище і таким чином їх реалізує. Що можу сказати по цим бартках? Вони повністю функціональні. З ними можна як піти в ліс, ну, особливо з цією, бо тут гарне лезо, гарне зведення. Я, наприклад, і використовую як сокирку для якогось тесання, для роблення нових топорищ і так далі. Гарне руків'я, гарна сталь, форма впізнавана. Тут в Тупилюка у нас є вороніння якесь, яке захищає від ржавчини. Звичайно, воно стирається, але я вже користуюся нею, може, десь до місяця, і свою функцію вона ще виконує. Звісно, потім її прийдеться буде здирати, тому що тут в мене якась плямка появилася, і якщо ти її починаєш стирати, відповідно, ти стираєш і вороніння. Це хороші бартки. Як бачите, прикраси на топорищі є, але вони зовсім не заважають для роботи з бартками, тому що це просто випалювання по дереву. Я попросив <coughs> пана Василя, щоб він не набивав тут ніяких декоративних речей, там у вигляді цвяшків і ще чогось такого, а просто, якщо можна, зробив такий малюнок. Тут є і його клеймо.
Форма впізнавана. Форма впізнавана. Хоча, якщо подивитися, вони різні. Виконані трохи в іншій манері, але це є бартка. З ними можна тренуватися, з ними можна фланкувати, з ними можна ходити в ліс, використовувати в туристичних походах чи просто для свого задоволення. Звичайно, не без недоліків. Всюди є свої недоліки. Наприклад, якщо використовувати як тростину, так? Тафійчук робить класичним гуцульським методом. Це є найслабша сторона бартки, він набиває її знизу. Так, для роботи в лісі, для якихось екстремальних навантаженнях це надійно, вона не вилетить. Але при ходьбі, коли ти її використовуєш як тростину, як би ти не набивав, вона все рівно збивається. Якщо навіть можна подивитися десь отут, бачите, вона збивається, її постійно треба підбивати назад, і таким чином вона роз'югується. Це треба знати. Тобто ця тростина, ця бартка як тростина, вона така менш придатна <coughs> як тростина, але зато надійна. Василь Тупилюк робить навпаки, він набиває через верх, ось тут клин, тому при ходьбі вона ніколи у вас не зіб'ється, бо вона опирається тут знизу. Але наскільки надійний цей клин, я не знаю. Бо я нею працюю не дуже багато через деякі особливості її леза, про які я розкажу пізніше. Тафійчука лезо хороше, робоче, зведення дуже, як для бартки, добре, бо це не колун, зведення має бути доволі гостре, щоб ти міг робити чіткі ріжучі дії. На жаль, Топилюка зведення, ну, більш таке воно до колуна похоже, і що затисати, що більш таку тонку роботу я не можу нею зробити. По якості металу про цю сокиру я не можу сказати, тому що з нею небагато працював. Тут метал добрий, тут видно зону закалки, може навіть буде видно. Ось тут закалено сильніше, тут сильніше навіть при шліфуванні цієї бартки це відчувається. А самий метал тіла бартки, він є більш м'якший, щоб не виникало ніяких тріщин, нічого такого. Оскільки Тафійчук робить дуже багато барток, то по якості в нього зустрічаються дуже різні варіанти. Цю бартку я купив на базарі із такого потоку його швидких барток. І в неї є, звісно ж, деякі недоліки. По-перше, це топорище, воно, бачите, якої форми дивної, вигнуте.
Але це не означає, це перша така бартка, яка з таким вигнутим топорищем. Самі бачите, ясенове, але воно, судячи по літах, починає собі сохнути по-своєму. Воно криве. Але це, кажу, єдина бартка, яка мені попалася, тому що від Тафійчика в мене дуже багато барток, я їх купую всіх видів, і вони в мене є, і навіть ця форма в мене вже повторюється кілька разів. Бо вона найбільш схожа на бартку. Також бартки від Тафійчика ще можуть бути у вигляді такого молоточка тут на обусі, або закоченого гака на обусі. Або саме лезо більш таке сокироподібне має, таку відтягнуту борідку. Купити ви можете як і в нього, так і на Верховинському базарі. Завжди є, завжди, коли повертаюся додому, традиційно купую собі одну бартку від Тафійчика, а може буду проводити якісь майстер-класи, класи, аби хлопці мали чим помахати. Від Тупилюка це моя перша бартка. Робить він їх дуже довго. Наскільки він працює там з ковалем, ну, процедура доволі така не швидка. Але форма її дуже-дуже класична. Всі ознаки бартки ми маємо. Існують якісь декоративні елементи. Ось можна подивитися, тут таке сонечко, а тут таке у нас є дерево життя. На одній стороні, на другій немає. Дуже миленька барточка, в формі вона мені подобається. По якості самого заліза, ще раз кажу, не можу сказати, тому що не працював. Сам кут заточення, кажу, мені не подобається. Бартка це не колун, бартка все-таки ріжучий інструмент, і в неї має бути кут заточки чуть-чуть більший. Якщо хочете собі робочу бартку від Тафійчика, то оговорюйте на те, щоб не було тут ніяких прикрас, свичків, ще щось такого, тому що воно буде заважати і травмувати саму руку. Ще що по недоліку можна сказати. Бачите, як ця барточка блищить і виблискує на сонці. Але це я її відполірував. Насправді в неї слісарка доволі груба, доволі грубим наждаком. Ой, не знаю, чи покажеться. Я вже і тут, і тут, і тут пробував. Ну, тут ще залишилося. Не знаю, чи буде видно. Але риски дуже видні. І мені прийшлося докласти дуже багато сил вручну відшліфовувати це, щоб вона була така гарна, яскрава. Слісарка на цій бартці краще, вона краще відполіровані. Є деякі риски, але їх практично майже не видно. Тобто поліруванню тут більше зусиль доклалося.
Хоча з топорищем не можу так сказати, прийшлося ще пройтися наждачком, позабирати всі риски на бартці. Як і одна, і друга бартка, на жаль, не мають самої основної відмінності барток від інших гірських топірців. Тобто, якщо ми подивимося на її профіль, вона є просто прямокутна з скругленими краями. В неї немає асиметрії, за допомогою якої ти безпомилково розумієш, в яку сторону направлене лезо. Тобто, якщо я буду крутити, я не буду розуміти зараз, куди дивиться лезо. Для цього робилося завжди оцей профіль яйцеподібний. Зі сторони пальців було тонче заокруглення, сюди йшло більше, і з сторони, де впиралася долоня, воно було таке більш масивне. І тримаючи в руці, ти завжди розумів, куди направлене лезо. Чому це так важливо? Наприклад, в угорських топірцях це не було настільки важливою річчю, тому що в них саме тіло бартки, ну, топірця, в них завжди було видовжене. Тобто носик, ріжуча частина виходила різко вперед, а обух був просто майже тут знаходився. І таким чином, коли ти її тримаєш, воно під дією гравітації лезо опускається вниз, і ти плюс-мінус можеш зрозуміти, де вона. Бартка завжди збалансована обухом, і оце відчуття, воно в тебе не таке яскраво виражене. Для цього бартка завжди мала яйцеподібний профіль топорища. Як бачимо, у Тафійчика на цій бартці також немає цього яйцеподібного профілю. При бажанні це можна доробити самому, але бажано, щоб це робили майстри. В основному бартки дуже хороші, дуже рекомендую, коштують вони дуже-дуже недорого. Ця десь Тафійчука, ось ця. Боже, не пам'ятаю, в районі 1500, ця 2000. Так що гроші цілком доступні, дуже рекомендую цих майстрів, звертайтеся, купуйте, практикуйте, насолоджуйтеся рухом бартки, насолоджуйтеся життям, бо ми цього варті. Всім високого лету!